Ні, так ні, було таке, що написали, що в адміністрацію
Також є демонстрація і звернення до влади української, окрім, так, у нас сьогодні фронт, але треба і дбати про людей, які живуть за межами лінії фронту. І ми сьогодні не бачимо цього. Немає сьогодні реформ, немає сьогодні належного розвитку української держави, окрім запозичення закордонних кредитів. Тому сьогодні це хода пам'яті і хода нагадування всім мешканцям, що ми пам'ятаємо Героїв Небесної Сотні, їхній подвиг, і будемо робити все для того, щоб та українська держава була іншою, кращою, комфортною для всіх українців.
Зараз ми будемо рухатися до меморіального скверу, там відбудеться молебень і декілька слів скажуть друзі, сотники, які були поруч з Адже я нагадаю вам, що Шановні мешканці міста Франківська та гості, просимо вас, долучайтеся до нашої колони пам'яті Героїв Небесної Сотні, людей, які загинули на Майдані заради нашого з вами майбутнього, заради того, щоб відбулися зміни в нашій державі і ми отримали право на розвиток. Підходьте, будь ласка, до колони, давайте спільно прийдемо до меморіального скверу і дамо шану нашим героям Небесної Сотні. Підходьте, будь ласка, підходьте і давайте разом, так як цього року, спільно виходимо на Майдани, пройдемо з колоною через наше місто і згадаємо наших героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє. Слава Україні! Слава Україні! Мешканці міста Франківська, а також гості міста, запрошуємо вас, докладайтеся до нашої колони, підходьте і давайте разом згадаємо наших героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє. Герої не вмирають! Рік тому були перші загиблі на Майдані, які війшли в Небесну Сотню. Серед них був сотник Небесної Сотні Сергій Дідик. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати всю Небесну Сотню, яка загинула за те, щоб Україна розвивалася. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Шановні мешканці міста Франківська, а також гості міста, запрошуємо вас взяти участь у меморіальних заходах, присвячених Героям Небесної Сотні, які загинули за право.
Взяти участь у нашому заході і віддати честь тим, хто загинув на Майдані.
Учасники пам'ятної ходи Героїв Небесної Сотні. Ми зараз відбудемо короткий молебень за душами, які на небесах і дивляться на нас. За Героями Небесної Сотні прошу до спільного молебня всечесних отців.
Молимось за упокій душ усопших рабів Божих, пам'яті Небесної Сотні, і що простилися їм всякі прогрішення, добровільні, недобровільні. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішня подія пам'яті тих, які віддали найдорогоцінніше, що є в людини, віддали своє життя, аби ми могли жити, аби ми могли творити, аби ми могли любити. Вони були сповнені Божого Духа, тому що Боже Слово каже, немає більшої любові за ту, коли хтось своє життя покладе за друзів своїх. Пригадуючи їх, нехай не буде це тільки проста молитва.
Всечесні отці, за таке полум'яне Боже Слово, за молитву. А зараз запрошую всіх нас покласти лампадки до Христа і портрети з героями Небесної Сотні від Прикарпаття. Прошу, будь ласка.
Ей, плине кача по тисині, Плине кача по
О, покладь ту свічечку. Клади, клади. Клади ту свічечку, отак. Все, пішли. Ходи.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Там, дивіться, там сюди.
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Слава Україні! Героям слава! Шановна громадо, знаєте, сьогодні мені сумно. Але я бачу те, що є ті люди, які цілий рік ходили зі мною на Майдан, в Франківську, в Києві. І сьогодні ми тут маємо такий іспит совісті. Самі перед собою. Цих людей з нами немає. Сьогодні, 18 числа, і перші троє, які загинули біля Маріїнського парку, з яких наш земляк, мій побратим, друг Сергій Дідич, свободівець, сотник. Він дуже любив це життя. Він займався туризмом, він сплавляв людей по Дністру, по Дністровському каньйоні, любив наш край, любив нашу область. Хотів, щоб тут було добре, щоб люди добре жили, щоб були заможні. Він часто їздив до Європи, спілкувався з європейцями на різних семінарах і казав, ну чого там люди живуть добре, а тут у нас на тій святій українській землі, де вітнеш вербу землю і вона росте. Чому люди живуть погано? Сьогодні пройшов рік, як його з нами немає. Його дуже, особливо нашій свободівському товариству не вистачає. Знаєте, підвожу підсумки, думаю. Пройшли вибори. Люди загинули. А що змінилося? Сьогодні гідра регіоналівська вже піднімає голову. Вони в судах відсуджують свої посади, заходять на ті посади, вертаються назад. Жоден з регіоналів в області не є покараний. Вони себе дуже добре почувають, мають дуже високі державні посади в тому числі. А ті люди, які стояли зі мною на Майдані, я разом з вами, ми далі живемо своїм життям. Кожен своїм.
Тому отець сьогодні дуже сказав сильну промову. Я хочу звернутися до вас. Ми не маємо права сьогодні заснути, бо ми маємо досвід 2004 року. Ми не маємо права сьогодні сісти і сказати, мене це не обходить, черговий раз мої сподівання не справдились. Чому? Тому що є герої Небесної Сотні. Тому що є ті, які ходили ще рік тому разом з нами, які разом з нами співпереживали, які вірили в ідеї Революції Гідності. Тож будьмо гідні їхнього подвигу. Тож виховуємо своїх внуків, дітей на їхньому прикладі. Будуємо гідну українську державу, де би кожен українець, незалежно де він народився, в якій сім'ї, чи олігарха, чи простій звичайній українській родині, почував себе добре на своїй землі, щоб не втікав за кордон, щоб тут все було справедливо. Давайте разом, всі спільно втілювати це в життя і ставити на місце тих людей, які це не усвідомлюють. Місто велике в нас, багатотисячне, а громада, яка сьогодні прийшла вшановувати Небесну Сотню, не дуже велика. Всі сидять вдома, або по кабаках, або ще де-інде, і займаються своїми буденними справами. Так і було в революції. Пригадайте. Тому сьогодні ми маємо кликати їх, стукати до них, щоб вони також не тільки для себе дбали, але й будували ту українську державу. Слава Україні!
Героям слава!
Я запрошую до виступу депутата Верховної Ради Руслана Марцинківа, який в той час був у Києві, стояв на барикадах, бився з Беркутом. Прошу дуже.
Слава Ісусу Христу і слава нації!
Смерть ворогам!
Побратима Сергія останній раз я бачив 18 лютого біля будинку Свободи, будинку Жовтневого на вулиці Інститутській, коли ми разом збирали сотні свободи, щоб йти в так званий мирний наступ. Але зовсім він виявився не мирний. Адже саме 18 лютого розпочалися ті події, які ми знаємо як розстріл Небесної Сотні. Саме з того штурму, коли Беркут разом з тітушками біля Маріїнського парку перейшов наступ і почав закидувати людей гранатами, різноманітним хламом, розпочалися перші серйозні жертви.
Саме тоді ми побачили страшні речі, коли наших хлопців приводили в намети так званого антимайдану з зав'язаними колючим дротом рук, які були позаду, і їх там катували. Саме тоді почався штурм Майдану, і та тисяча чи дві максимум відстояли тоді 18-го вночі нашу свободу. Потім трагічні події 20 лютого, коли на вулиці Інститутській почались розстріли наших хлопців. Я пригадую ці очі, коли тільки почали перших наших хлопців з Небесної Сотні приносити в готель «Україна», який на вулиці Інститутській, і підбігали хлопці, в їхніх очах не було страху, в їхніх очах було переконання, що вони роблять дійсно ту справу, за яку варто віддати своє життя.
Ісусу Христу! Пресвячесні отці, всечесна громада. Мені було за честь бути знайомим, бути другом дідича Сергія. Ми з ним знайомі з 2010 року. І від початку Майдану, від 1 грудня, від того дня, коли побили студентів, ми зібралися тут, в Івано-Франківську, виїхали в Київ. Разом, так сказати, так мовити, захопили Жовтневий. Сергій був в той час старшим над всіма західними сотнями Західної України. Я мав можливість бути під його командуванням. Буду пам'ятати в житті Сергія постійно життєрадісним, готовим до боротьби, який міг, було тяжко, 3 місяці було дуже тяжко на Майдані, як фізично, так і морально. Але Сергій все міг знайти ті слова, де він міг тебе настроїти на ту боротьбу, заставити тебе повірити самому в те, що наша боротьба не є даремною, що ми зможемо перемогти.
Заспіваємо наш державний гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Слава Україні! Я дякую всім вам за участь, за те, що ви приїхали з всіх куточків Івано-Франківської області, з міста Івано-Франківська. Дякую священникам за те, що вони провели таку хорошу, добру молитву. Дякую всім вам за вашу позицію, за вашу участь, за ваші світлі очі. Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Слава Україні!